Вітаю, друзі! Сьогодні ми знову з вами разом і говоримо про новини Кобеляцької територіальної громади. Минулого тижня на теренах Кобеляччини знову працювали науковці. Цього разу вони завітали ПСП «Урожай» до Василя Гордійка і давали консультації. Там є дослідні ділянки, там багато чого цікавого. До речі, щоб ви розуміли, що як і Василь Макарович Гордійко, так і Микола Іванович Андрієнко, керівник КСП «Радянське», сьогодні працюють, це високотехнологічні і цікаві моменти вирощування гібридів насіння кукурудзи. І працюють з наукою. І це складно, цікаво, ефективно. І тому це гарний приклад навіть в таких важких умовах сьогодні мати цю роботу, утримувати людей, технології витримувати і все таке інше. До речі, вони зібрали ранні зернові культури з хорошим врожаєм. Зокрема, у Миколи Андрієнка в КСП «Радянське» там більше 50 центнерів з гектара по пшениці, а у Василя Макаровича Гордійка по врожаю більше 45 центнерів з гектара. Тому при таких погодних умовах, які були, я вважаю, і я думаю, що багато хто мене підтримує, це хороші показники. Задоволені співпрацею із Василем Гордійком та КСП «Урожай» і науковці.
Кожного року проїжджаємо наші господарства, які у нас купують за ліцензійною угодою насіння. Посіви знаходяться в дуже гарному стані. Незважаючи на те, що у нас така була важка весна, дуже багато кукурузи посіяли пізно, але я думаю, що урожай вже на полі зріє і буде доволі таки непоганий. Так що можна очікувати, що насіння на 2024 рік кукурузи в цих компаніях воно буде.
Екологічне наше випробування. Ми це перший рік у цьому році заклали екологічне випробування перспективних гібридів. Це для нашої майбутньої роботи, це буде наші сумісні гібриди. Я вважаю, що там є з чого вибрати і дасть Бог, що все буде нормально.
Надали поради, що іменно так, як в нас вирощуються нові гібриди, нові лінії. Ну, ми не науковці, але їхні рекомендації стараємось виконувати, стараємося усе, що не відходити від технологічного процесу, все, що було.
Ну, якраз фаза цвітіння, ми подивилися, оцінили ситуацію на гібридах, на їхніх, на ділянках розмноження. От, ну, позитивне враження склалося.
От, як на мене і для них. Ну, є доопрацювання ще, ну, без цього не буває. І працюємо вже із інститутом, з цим вже більше 20 років. Ну, бачимо в цьому перспективу, є результати, от, є реалізація, є відзиви, клієнти задоволені, замовляють, вже ще немає зібраного врожаю, але вже замовлення отримуємо. Сьогодення тривожні часи, от, для нашої країни. Але ми працюємо на своєму фронті, відповідно, з максимальними зусиллями. От, отримуємо результат, отримуємо задоволення. Ну, а що ще треба?